Друзі, вітаю! Не дуже круті новини. Індія організовує саміт G двадцять і не запрошує Україну, але запрошує Путіна. Хоча ми пам'ятаємо, що в Джидді, коли відбувалася зустріч України з глобальним півднем, сорок плюс країн, всі домовилися, що зустрінемося наступного разу в Індії, але тут щось пішло не так. Давайте зараз це проаналізуємо. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео і обов'язково додивіться до кінця. Керівництво Індії вирішило не запрошувати Україну для саміту, до участі у саміті Великої Двадцятки, який відбудеться дев'ятого-десятого вересня в місті Нью-Делі. Власне, запросили всіх, кого тільки можна. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, Шарль Мішель, брат нашого Шмигаля, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, Лулу да Сільва, Бразилія, Сі Цзіньпін з Китая, Макрон приїде, приїде Туреччина Ердоган, Байден буде, буде Трюдо, Сунак, Албаніс, Кішіда, Мелоні з Італії приїде, Моді сам буде індус, ну і зрозуміло, що Олаф Шольц. Крім цього, це не завершується. Також серед учасників будуть представники Аргентини, Індонезії, Мексики, Саудівської Аравії, Південно-Африканської Республіки. Ну і зрозуміло, що старе фашистське пристаркувате чмо Владимир Путін. А більше того, серед запрошених на саміт, тобто це вже не просто G двадцять, це ще ширше, а прем'єр-міністр Бангладешу Шейх Хасін, президент Єгипту Ас-Сісі, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, прем'єр-міністр Сінгапуру, ну і зрозуміло, що прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Питання, де тут Україна? Чому немає України? Запросили навіть представників Маврікію, Нігерії, Оману і О А Е. Ви серйозно? Ви серйозно зараз? Тобто ви з нами проводили ці зустрічі. Спочатку перший етап була Данія в Копенгагені, потім ми почали з вами спілкуватися в Джидді, куди запрошували Китай. І зараз і нам бравадно казали, пам'ятаєте, я казав, що не треба довіряти цим словам. Бравадно запрошували, о, дивіться, типу, там е, є така історія, значить, Росії немає, все супер, а тут нас немає. Ми в Джидді з вами домовлялися, що будемо зустрічатись разом і добивати Росію, а не зараз з Росією зустрічатись без нас. Взагалі виникає враження, що країни, можливо, навіть західні, із цим Global, Global South, глобальним півднем, домовилися два різних етапи зробити. Зробити етап з Україною і зробити етап без України. Ну і зараз хочуть вислухати Росію. Але чому ми повинні дозволяти слухати фашиста-диктатора Путіна? Чому без нас? Наше завдання зараз зробити так, щоб ми були на цих переговорах. Так, можливо, політики не захочуть. Треба звертатись до їхнього населення. Друзі, у нас за спиною крадуть демократію. Вони хочуть говорити без нас. Це неприпустимо.
Давайте зустрічатись з Україною. Ми були на саміті G двадцять, пройшло все супер, всі задоволені, можливо, крім бразильського президента Лули да Сільва, який так і не зрозумів, що відбувається в Україні. Хоча потім дійсно почали, бо були заяви, що там Крим віддати, ще щось, але потім начебто діалог налагодився. Розумієте, росіяни бачать, що програють поле бою. Саме тому вони починають територіальні розмови про Мінськ три. Я вчора писав відео, ви його можете подивитись, про те, що Росія пропонує на базі ООН. Це вже третя дипломатична пропозиція мирної угоди Росії. Коли Росія пропонує мир? Коли програє. Росія взагалі лузерська держава. Вони програвали фінам, японцям, афганцям, але кожен раз в російській пресі писали, що росіяни відступили на завчасно заготовлені позиції. Зробили це прекрасно, ідеально, ну і взагалі так, як вони це вміють. І навіть їхній класик Лев Толстой писав, що з газети про відступ на підготовлені позиції він зрозумів, що вони програли французам. Ну от аналогічна історія тут. Типу, давайте не боятися змусити Росію програти. Це нормально, коли диктаторська, фашистська, тупа, примітивна держава програє. Від цього тоді виграє весь світ. Ось всі ці прем'єр-міністри від Бангладешу до Канади, Сінгапуру, Нідерландів, Об'єднаних Арабських Еміратів, G двадцять, G сім і всіх решти Євросоюзу, всі виграють. Кожен візьме собі по шматку, але не треба зараз зливати Україну і їхати домовлятися без нас. Тоді про що ваші цінності і принципи? Давайте говорити чесно. І тут наше завдання зараз наїхати на них всіх і зробити так, щоб ми були за столом. Росія демонструє слабкість. Я вам казав, треті перемовини. Перші через Папу Римського, я про це теж писав відео, і лідера Арабських Еміратів через шейха з'явилися в дуже підозрілій ліванській газеті з дуже неоднозначними пропагандистськими і заголовками, і аргументами. Неназваний європейський дипломат заявив, що ну окей, ми таких статей можемо написати мільйон, але це не говорить, що це правда. Вот. Друга історія – це вчора на базі ООН, зараз третя в Індії. Нам треба Заходу сказати і глобальному півдню, давайте доб'ємо, щоб встановити мир. Ми повинні дотиснути Росію, вивести війська з нашої території. Це головний пункт нашої мирної угоди, якщо ви хочете про неї поговорити, виведення військ і репарації. А далі давайте говорити. Далі дійсно простір для дипломатичного маневру, а не так, як пише Росія, змиритися з новими територіальними реаліями. Це ви хочете сказати, що ви хочете забрати нашу Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську області? Ні, Україна на це точно ніколи не піде, і жоден президент це не підпише, і жоден парламент це не ратифікує.
То для чого ви нас туди штовхаєте? От, друга історія – це те, що глобальний південь для чого тоді зустрічався з нами, щоб зараз бігти до Путіна, цілувати йому ноги. Африка показала, що вони не хочуть його подарків, вертольотів, зерна і золота, чи золотих годинників. Вони хочуть український зерновий коридор. Тому не треба зараз сідати. Ну, от, ну, можливо, це прихована історія, і нам про це не кажуть, вони всі почнуть на нього тиснути. І, типу, щоб йому не було зручно, не буде України, будуть тиснути. Але як зазвичай показує геополітика, коли вас немає, то ніхто за вас вашу роботу не робить, ніхто за вас не відпрацьовує. Взагалі вся геополітика – це проштовхання ліктями. Кожен бореться за себе. Тому ми там повинні бути. І хай краще цього форуму не буде, ніж він буде без України. Для чого ми повинні виходити в такій історії? Наше завдання зробити так, щоб ми там були, щоб там ми на них тиснули, щоб ми їх змушували е, зробити так, щоб Росія вивела. Але, вибачте мене, збирається реально більше, ніж пів планети. Найсильніші, найбагатші, найчисельніші. І ви боїтеся одного Путіна? Ви боїтеся однієї цієї старої лисої тушки? Стид і позор сьогоднішнім політикам, стид і позор цілому поколінню політиків. Минуле покоління політиків минулого століття, вони Гітлера вбили. І інші покоління справлялися з диктаторами і диктатурами. Чому ви зараз боїтеся? Ви кажете, що страждають ваші економіки? Подивіться на нашу. Ми взагалі її практично знищили, але ми боремося, ми стоїмо за принципи, за людей стоїмо. Ви кажете, що у вас інфляція. Да, в нас теж інфляція. Але, типу, давайте завершимо війну, змусимо його її припинити. Тоді ви повернетеся до нормального розвитку економіки. Ну, от. Дивіться, Україна стоїть на головному – виведення військ. І всюди, де треба бути присутніми, ми будемо присутніми. Ну і, власне, друзі, в мене до вас питання, але перед ним е, я хочу ще нагадати про те, що «Українська правда» збирає для п'ятдесят п'ятого ліцею в Миколаївській області на укриття для дітей. Вони збирають чотири мільйона, вже велику частину мільйонну суми зібрали. Зараз якраз таки намагаються трошки додати швидкості, щоб дійсно дітям зробити укриття до першого вересня, щоб вони нормально могли піти в школу. Тому в описі буде банка, номер картки. Будь ласка, прошу кожного з вас задонатити, хто скільки може. Ми повинні не тільки перемагати ворога на полі бою, але й робити так, щоб наші діти пар- паралельно вчилися, розвивалися і будували велику, міцну і сильну Україну, яка ввійшла в G двадцять якраз таки не тільки через силу наших збройних сил, але й через потужність нашої економіки.
Ну і, власне, в мене до вас питання, що нам не дорозказали в Джидді, тому що виходить так, що сказали, що всі зі всім згодні, всі підтримують Україну, а потім проходить два тижні і кажуть, що в Індії зустріч не з нами, а з Росією. Нам щось не договорили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну і найголовніше, підпишіться на канал. Нас з вами сто п'ятдесят сім тисяч, і ми дуже впевнено прямуємо до позначки двісті. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте Збройним силам України. І точно вірю, що перемога буде за нами. Ніяка Індія, ніяка Бразилія, ніяка інша країна нам цього не завадить. Ми точно переможемо, тому для цього треба і сила волі, і наші гроші, і наші донати, і наші всі сили, і найголовніше – віра в те, що ми це зробимо. Точно в Україні не сумніваюсь. Бережіть себе.